Всім привіт! Мене звати Валерія. Це моє перше розмовне відео на YouTube в такому форматі. В цьому відео я хочу поговорити про такий аспект, як дефіцитарне мислення, як воно проявлялося в моєму житті, і які висновки я можу з цього зробити, і як взагалі я з цим працювала, з цим моментом. В моєму житті дефіцитарне мислення проявлялось буквально з самого дитинства. Тобто це були і моменти якогось обесцінювання, тобто це невіра в себе, невіра взагалі в можливість бути якоюсь людиною, яка на щось здатна. Тобто мені постійно здавалося, що все, що я роблю, воно не має сенсу. Тобто воно якесь недостатньо ідеальне, недостатньо цінне. І мені постійно було відчуття, оце постійно недостатньо вродлива, недостатньо успішна, і все недостатньо. І навіть якщо я отримала якісь життєві подарунки, і це не тільки матеріального характеру, а в цілому якісь приємні події, то все рівно не було відчуття цього тотальної радості, тотальної вдячності, тому що все рівно, якби воно на підкорці сиділо, у цей момент, що ти наче цього взагалі не достоїн, тобто, що ти постійно якийсь недо, і через цю призму ти оцінював і відношення інших людей до себе, і своє ставлення до цього світу. Тобто люди взагалі можуть по-іншому на мене реагувати, так, по-іншому думати, а мені буде здаватись, що вони дивляться на мене через призму осуду, через призму негативу і через всі такі якісь деструктивні установки. І як я почала взагалі виходити з цього стану? По-перше, я почала це помічати, тому що коли я вважаю, що це, ну, як то кажуть, я така є, я вже й не поміняюсь. Ну, тобто, якщо, звісно, нічого не міняти, нічого не зміниться. І якщо постійно думати, що ось я б хотіла жити так, але постійно роблю так, як звикла, то воно ж нічого і не зміниться. Тому я почала буквально проявляти силу волі, фокусуватися на цих своїх моментах таких, де я постійно на негатив, значить, заточена і на обесцінювання. І подумки кожного разу себе зупиняти і запитувати, хто ця я, яка постійно так думає. І кожного разу, в принципі, я підходила до того, що це був стан свідомості жертви. Тобто стан свідомості цієї забитої дитини, яку постійно критикують, яка постійно всім не може догодити. Тобто, що б ти не робив, ти все рівно будеш не такий. Там, а хтось красивіший, а хтось розумніший, а хтось кращі оцінки отримує. А ти взагалі не така, як ми хотіли, щоб ти була. І якісь такі моменти, і воно буквально Ну, тобто воно сковувало, і ти не вірив в себе, що ти можеш бути, в принципі, кращий. Тобто ти хотів бути цим кращим, але ти вірив тим дорослим і при цьому намагався бунтувати і проявляти себе якось інакше. Тобто постійно наче намагався доказати всім, що ти не такий, але коли ти вже виріс, так, ну, скажімо так, з підліткового віку, там, після 20 років, то оця внутрішня заточеність на оцій недостатності, на цьому негативі, а на цій деструктивній установці, вона, в принципі, нікуди не ділася, вона почала тільки посилюватись з моменту, коли ти все більше і більше втягувався в цей шаблон такої реакції. Ось, і після того, коли я почала себе зупиняти, так, проговорювати, чи подумки, чи так сама з собою, <laughs> поки щось по хаті робиш, ходиш в стилі безумного професора, так, і ти, ну, тобто я в себе перепитувала, і я дійшла до того, що так, це цей стан свідомості жертви, яка постійно себе недолюбила, і через цю призму вважає, що інші люди мають надати цю любов, мають надати цю підтримку, ці всі якісь моменти, які недоотримала з дитинства, і в цілому. Тобто, звісно, тут дуже залежить від початкових даних, тобто яка психіка в людини, наскільки вона вразлива, тому що комусь все рівно, а хтось дуже так якийсь сам по собі, можливо, достатньо іпохондричний, близько все приймає до серця і обирає саме концентруватися на негативі. Тобто мій посил не в тому, що потрібно звинувачувати сім'ю, звинувачувати оточення, в якому ми зростали, рідних своїх. Тобто ні, вони виховували, як я для себе розумію, як вміли. Тобто тут уже нема сенсу їм щось там доказувати. Можна проговорити, звісно, не треба це все замовчувати, але жити з відчуттям такої постійної агресії, образи на рідних, воно не конструктивно і тобто воно тільки нам заважає, воно ніяк не вплине на наших рідних. По великому рахунку воно їх не зміни, минуле не перепишеться через це, а ще більше тільки собі ж проблем можна таким ставленням, по суті, притягнути. Тому я почала акцентуватись більше на силі вдячності. Тому що коли я постійно все обесцінюю і через такий дефіцит на все дивлюсь, тобто, що наче всього недостатньо, то я і не можу бути за щось по-справжньому вдячна. Тобто навіть банально за можливість бути тут, сидіти, взагалі ходити, якось дихати. Ну, тобто це такі звичні речі, на які більша частина людей, вона не звертає уваги, тому що, ну, це як само собою. Так, а коли людина в якісь такі життєві негаразди потрапляє, то, звісно, виникають моменти, що людина починає більше цінувати якісь такі банальні, прості речі, на які, ну, до цього буквально не звертала уваги. Ось. І до чого я це веду? Що якщо постійно акцентуватись на негативі, то цей негатив він буде тільки збільшуватись. Тобто це як боротися з якимись вітряними парусами, <laughs> і воно все, ну, це все буде безкінечно. І чим більше я затачувала себе на якийсь негатив і на постійну критику себе і інших людей, воно тільки посилювало, і ситуації ставало в житті ще більше, через які мені хотілося когось критикувати або відчувати, що мене критикують. Тобто тут причинно-наслідкові зв'язки, вони дуже наглядно прослідковувались. І мені допомогло в першу чергу, звісно, почати замічати ці всі свої стани, виписувати їх і запитувати себе, із стану кого я так оцінюю, із стану кого в собі, яка моя частина так вважає. І кожного разу, в принципі, відповіді були ті самі, що це стан свідомості жертви, який постійно втягує ці деструктивні, ці негативні якісь установки, образи на інших, небажання брати відповідальність за своє життя. І це, як я для себе розумію, вже так ретроспективно оцінюючи, це, в принципі, така зона комфорту. Вона, звісно, взагалі, ну, ніфіга не комфортна, але воно звично. Тобто ти звик так думати, а по-іншому ти, ну, наче і хотів би, але не можеш. І через це виходить такий роздрай. Ось. І саме концентруючи свою увагу, акцентуючи силу волі на можливості шукати, за що я можу бути вдячною, і перестати в першу чергу себе постійно обесцінювати, мені вдалося вийти із цього замкнутого кола. Наприклад, мені десь буквально півроку назад здавалося, що я взагалі нічого не роблю, нічого не встигаю. При цьому, що я працюю на роботі, так, я по дому якісь моменти роблю, там, плюс якісь хобі, але в мене все рівно все сидів оцей дефіцитарність, оцей внутрішній критик, і я, ну, плюс моменти по соцмережам, де ти зайдеш це все, подивишся, які <laughs> всі успішні, а ти такий взагалі ніхто, ти тут тільки працювати закінчив, і ніякого успішного успіху, як показують в інстаграмах, тих ваших тіктоках, немає.
Ну, так, як мені здавалось. Бо ти ж постійно себе з кимось порівнюєш і не в свою ж, звісно, користь. Ось. І тому постійно була така установка, що я нічого не роблю і взагалі я ні на що не здатна. І потім я почала собі записувати якісь моменти планування на наступний день, наприклад. Якщо я раніше писала просто список того, що мені треба робити в ідеалі, ну там, типу, почитати книжку, піти на прогулянку, помедитувати, помалювати, зайнятися йогою, там, зробити руханку, ну, щось таке, що це наче як розкіш мені якась здавалось. То я цього не робила, бо мені буквально було ніколи цим займатися, бо я була сфокусована на якісь інші речі. І кожного разу цей дефіцитарний цей стан свідомості заточувався тільки на те, що ти не зробила, чого ти не встигла. І через це оцей внутрішній критик, він ще більше проявлявся. І потім я почала собі писати якби такі нотатки або зранку, коли прокидаюся, або там ввечері на наступний день. Я писала там, я обираю так, в такий-то, такий-то день, такі-то моменти. І я перераховувала, в принципі, все, від банально встати, застелити постіль, вмитися, зробити собі сніданок, помити посуд, помити підлогу, прибрати в квартирі, нагодувати кішку, там, піти чоловіку щось сказати, приємне зробити. Тобто якісь такі моменти, в принципі, з чого взагалі складається наше життя. Тобто це не якісь такі речі там по типу, що треба десь кудись їхати, здобувати якусь там зірку з неба, тільки потім я поставлю ту завітну галочку. Ні. Тобто, ні. <laughs> Ні. Тобто банальні такі речі, повсякденні. І я почала це все записувати. Звісно, це якісь моменти, вони рутинні, але я їх все рівно прописувала. Плюс прописувала навіть момент, що треба поїсти, там, поснідати, пообідати, повечеряти, бо дуже часто я цим нехтувала. Тобто я могла просидіти над сторісами в інстаграмі, замість того, щоб приготувати собі взагалі їсти. І це теж, ну, в принципі, нездорова позиція. І я почала це все прописувати собі. І саме свідомості, що це я обираю. Не що мені це треба, не я така жертва, бідна, нещасна, ось такі обставини, хоч не хоч роби. Ні. А саме момент, що я обираю, і там я, до речі, так уже десь 200 днів це точно займаюсь дуолінгом. Саме через цю методику. Тобто я почала собі писати, що я обираю зайнятися дуолінгом. Там мінімум був взагалі, я поставила саме мінімальний, чисто щоб пройти, і все, тобто гештальт закритий. І зараз в мене вже почав, ну не прямо зараз, а вже давненько, почав з'являтися оцей такий конструктивний дофамін, де мені подобається проходити дуолінго, і це не з-під палки, як раніше, коли я собі казала, треба вчити англійську, треба вчити англійську. І це ще одне всередині я казала, кому треба.
Ну, тобто не було якогось такого рішення, що це я це обираю. Не те, що це мені треба, бо я жертва, а тому, що я це обираю, бо я хочу керувати своїм життям, наскільки мені можливо. І те, на що я можу впливати, я хочу це обирати, а не робити це із-під палки, тому що так треба. Ну, це як в школі, ти не хочеш туди йти, а тебе все рівно будять, заставляють копняками з хати, з подушок виталкують, аби ти тільки пішов в ту школу. Ще й щоб гарні оцінки приніс. Бо це треба, бо треба, бо що скажуть люди, хто що скаже і взагалі. Хоча б ніхто нічого не сказав. А потім ти сидиш такий забитий, переляканий і боїшся взагалі хоч щось зробити. Бо не дай Бог хтось що скаже, а всі ж скажуть тільки погане. Тобто оця внутрішня заточеність, оця на цьому негативі, вона дійсно породжувала дуже багато складностей в моєму житті. Так ось, і прописавши ці всі моменти, що я обираю пункти, так, банальні якісь життєві речі, повсякденні. Я почала потім ставити галочки, потім в мене вже був такий дофамін від того, що я просто ставлю цю галочку, бо я щось зробила. І я почала дивитися взагалі, наскільки я багато всього роблю протягом дня. І це не те, що я там собі напридумала ще якихось нових задач, а ні, тобто це я робила, в принципі, всі ті дії, які я і так постійно робила. Я просто почала їх записувати і змінила свій стан до цього, що я це обираю, а не мені це треба, тому що ну так треба, бо ж написано і взагалі. Ти потім навіть не хочеш той щоденничок чи блокнот, чи планер відкривати, бо це якась ну просто обізаловка. І ти будеш бунтувати, ти будеш прокрастинувати, і тобі буде просто хотіти щось зробити таке, де не записано, що тобі це треба, бо ти повинен, і тобто, що вганяти тебе в якогось раба. Ось. І я, дійсно, в мене змінилось до себе ставлення. Я побачила, що я взагалі-то дофіга всього роблю, і що я взагалі не відпочиваю. Бо кожного разу був акцент на тому, що всюди успішний успіх, і тобі треба. Ти повинна, тобі треба, бо хтось так сказав, хто сказав, не знаю, покажіть ту людину, але тим не менш. Тобто це якась масова <laughs> істерія. І через це постійно так було, оце якби ти біжиш за кимось, тікаєш від себе і взагалі не розумієш, про що ти живеш, про що твоє життя, коли воно постійно в критиці, воно постійно в якомусь недо, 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 і все не таке, і всі не такі, і ти взагалі не такий, але ти ждеш, що щось зміниться. Я про себе кажу, в першу чергу. Тобто, і нічого не робиш. Ну, тобто ти робиш те, що ти звик робити, і все.
Ну, ось так воно і виходить, таке замкнуте коло. Тому мені, наскільки я відчуваю, мені вдалося його розірвати. Я не кажу, що я там стала мега просвітленим гуру, так, який тепер робить всі рутинні справи взагалі на ізі. Ні, є моменти, але я перестала себе цькувати, що я нічого не роблю. Тобто я більше сфокусувала свій момент на тому, що мені треба більше відпочивати. І коли я відпочивала, то я вже не відчувала оцей постійний якийсь претензію до себе. Ушов той критик, який постійно каже, що ти тут там валяєшся, тобі там іти треба ютуби робити, успішний успіх, гроші заробляти. І все в такому моменті. Тобто більше почало йти такий момент, акцент на себе, так? Чи ти там взагалі їла, а що ти їла? Тобто харчування покращила своє. Тобто це не те, що там покидала би що і побіг, тому що треба бути успішним, яка там їжа. Зараз для мене дуже актуальний момент – це покращити сон. В принципі, сплю я добре, але момент з тим, щоб заставити себе вкластися раніше першої ночі, ну це ще той квест. І це вже десь років 7. І якщо у вас є рекомендації, <laughs> я вам буду дуже вдячна. Тому що цей момент я навіть не прописувала свій цей чек-лістинг, бо я розуміла, що я його й не виконую. Тобто, ну, це такий момент, з яким дійсно я іще працюю. А є, звісно, багато моментів, з якими я працюю. Це просто такий момент, з яким я вирішила поділитися. Те, що мені дійсно допомогло, і, можливо, комусь із вас це також буде корисним. Це відео дещо затягнулося. Сподіваюсь, вам було цікаво. Рада була поділитися своїм досвідом. Якщо у вас також є якісь свої рекомендації, свої якісь лайфхаки, як, а можливо, ви виходили з подібних станів, можливо, теж знайоме це відчуття постійної недо, цієї самокритики, цього дефіцитарного мислення, замість того, щоб бачити, за що можна бути вдячним, то також, будь ласка, пишіть, буду рада почитати ваші коментарі, відповісти на них. Тому дуже вам вдячна за увагу і на все добре!